Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 18 серпня, і для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити, зокрема про те, що в мережі з'явилося фото ракети, української ракети «Фламінго» дальністю до 3000 кілометрів. А це топ-новина, я вважаю, оце сили стримування, оце наші гарантії безпеки. І це відповідь на питання, коли звучить, де наша балістика, де наші ракети. Друге, це те, що президент США Трамп готується прийняти президента України Зеленського, а також європейських лідерів. Десант, який дуже серйозно, потужно висадився у Вашингтоні. Так само президент України окреслює умови миру. Судячи з публікацій у медіа, Зеленський чітко їх називає. Ну а Трамп знову ж таки натякає на те, що якщо Україна хоче досягти швидкого миру, то потрібно віддати Крим Росії та відмовитися від членства в НАТО, прийняти такі путінські вимоги. Про це і не тільки прямо зараз у моєму брифінгу. Отже, розпочну із того, що ми бачимо, ворог продовжує про свій ракетний терор і ракетно-дроновий, і не зупиняється. Тобто, попри перемовний процес, попри те, що, можливо, в когось складались ілюзії десь на Заході, тому що не думаю, що в Україні в когось складались ілюзії з цього приводу, але попри перемовний процес бачимо, що все ж таки видно, що на сьогоднішній день Трамп все ж таки, вибачте, Путін, тут просто з'явилася термінова новина, я не можу, вибачте, сталося, я просто хочу її знову ж таки перервати і сказати про те, що зараз КМДА, Київська міська державна адміністрація, публікує інформацію, що у Подільському районі на парковці біля житлового будинку стався вибух на пасажирському сидінні автомобіля, пофарбованого під військовий. На місці працюють служби. Сталася детонація при наближенні власника до автомобіля. Потерпілий отримав незначні травми, від госпіталізації відмовився. На щастя, живий, ймовірно, військовослужбовець. Про це повідомляють зараз в тому числі і медіа, і різного роду телеграм-канали, про те, що дійсно був вибух. Це вже не вперше, на жаль, коли ми бачимо, ось така ситуація відбувається, тобто немає безпеки ні на передовій, ні в тилу, допоки триває війна.
Це треба розуміти і треба усвідомлювати. На жаль, ворог намагається проникнути всюди, під загрозою військові, під загрозою видні люди, аналітики, політики. Тобто, безумовно, треба бути пильними. І так само я і вас, шановні друзі, закликаю бути пильними, бачити когось підозрілого, бачити підозрілі предмети, бачити, що щось змінюється десь в місті, де ви проживаєте або проходите. Не соромтесь, сигналізуйте і повідомляйте про це Службу безпеки України, Національну поліцію. Краще нехай перевірять додатково, це ж не те, що це завідомо якесь неправдиве повідомлення. Знову ж таки, в межах законодавства, без якихось там зловживань і неправдивих повідомлень, але якщо дійсно щось є підозріле, для цього є відповідні гарячі лінії та номери телефонів, сторінки в соцмережах, на які теж реагують. Давайте робити наш простір безпечнішим. Запорука наша – створити сильну громаду на території України, яка здатна себе захистити, відстоювати, як і сили територіальної оборони, ми бачимо, працюють на це, так і от національний спротив має поширюватися і всередині країни проти Росії і так далі. Отже, я продовжу, вибачте, про терор російський, те, що я перебив цією новиною, ну вона гаряча, не можу, це все ж таки, тим більше, коли бачу, що військові, коли бачу, що хтось із побратимів, із нашого великого кола армійського, одразу просто, ну, <clears throat> тому перепрошую, що перебив, відхилився від новини. Отже, ворог атакував минулої ночі Харків, бив по житловій забудові. Знову російський терор, знову тиск. Очевидно, що тиск перед перемовинами, зокрема, які плануються у Вашингтоні. Удар по Одесі, Одещина, Суми. На Одещині ворог вдарив по терміналу Нової пошти і мета, очевидно, знову ж таки, терор, порушення нормальних поштових перевезень. Це агресор застосовує. Ще що треба сказати, це те, що під ударом поки що є попередня інформація, про яку повідомляють регіональні місцеві ЗМІ, про те, що під ударом міг бути термінал «Сокар», тобто нафтової компанії Азербайджану. Вже не вперше. І думаю, що це далеко не випадково, що Путін абсолютно свідомо робить це як помсту Азербайджану за те, що відбувається, за те, що Азербайджан не відмовився від позову проти Росії щодо літака азербайджанського, який був збитий російською ракетою ППО наприкінці 2024 року, хочу нагадати. А так само від тих репресій, які і утисків, які зазнає азербайджанська громада в Росії, починаючи з Єкатеринбурга, і погроз, які були.
А ще більше Путін казиться через те, що він втратив вплив в Закавказзі, і він не впливає вже на події ані в Єревані, ані в Баку. На жаль, поки що ще впливає в Тбілісі. Дуже сподіваюся, що поки що і грузинський народ дасть відсіч російським посіпакам так само. Тому що свобода, воля, вони набагато дорожчі за якісь умовні одиниці та грошові знаки, за які їх може купувати Путін. Ось що треба розуміти. І Вірменія зараз намагається рухатися на захід, зближується з ЄС, зближується традиційно з Парижем, де сильна вірменська діаспора. Азербайджан теж іде своєю дорогою, Туреччина сильний гравець. І Путін втратив важелі впливу. Та його це бісить, він казиться через це, тому що Росія вже не менеджерує, Росія не впливає і не вирішує, коли воювати Азербайджану і Вірменії, коли ні, не спонукає і не пропонує свої послуги у вигляді так званих миротворців. Тому б'є по Сокару. Сподіваюсь, що реакція Азербайджану теж буде адекватна на те, щоб поглиблювати, посилювати підтримку України та максимально дистанціюватися від Росії і викорінювати можливі проросійські впливи в Азербайджані. Це важливо. А чим може відповідати Україна на такі атаки? Тут привідкрив певну таємницю український фотокореспондент Associated Press Єфрем Лукацький, який показав в себе на сторінці, зокрема, як він стверджує, далекобійну ракету «Фламінго». За його словами, ракета має дальність 3000 кілометрів і вже запущена у серійне виробництво. Думаю, що незабаром ми отримаємо офіційне підтвердження з цього, але фото дійсно вражає. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, в соціальних мережах, є вже на новинних сайтах багатьох. Дійсно вражаюча ракета, і я бажаю тільки успіхів, щоб вона була поставлена в серію. Є попередні оцінки. Можу привідкрити певні інсайди, що може вироблятися щонайменше до 50 ракет таких на місяць. Це вражаюче. Але і це ж при тому, що це не єдина ракета, яка планується в серію. Є ще питання і нашої балістики, яка більш складна для ворога у збитті, у протидії системами ППО. Тому ж чекаємо більшого, і це і є наші гарантії безпеки. Ось це сильна оборона, озброєні навчені люди, потужний оборонно-промисловий комплекс, мобілізована нація, єдина громада, за що я завжди вболіваю і що має формуватися, це громада дійсно самоврядних, вільних, незалежних, свідомих, патріотичних людей.
які патріотичні, починаючи від своєї вулиці, свого будинку, закінчуючи усією Україною. Ось готовність захищати – це те, що проявилося в гуртуванні довкола сил територіальної оборони, національного спротиву. Це має прогресувати, примножуватись, примножуватись і примножуватись. І тоді буде позитивний потрібний ефект та результат. І про цей позитивний ефект та результат досить цікаво відповів на те, що відбувається зараз і обговорюється в інформаційному просторі, президент України Володимир Зеленський, який так зазначив, яким має бути мир. Тобто тут голова української держави окреслює певну рамку та параметри миру. Увага! Важливо. Перекладаю дещо тому що з англійської. Мир має бути остаточним. Не таким, як він був в минулі роки, коли Україну змушували віддати Крим або східну частину Донбасу. А Путін використовував це як просто майданчик для нової атаки. Або коли Україні дали ймовірні гарантії безпеки в лапках, у 1994 році, які не спрацювали. Прекрасно реагує президент. Таким чином, що тут хоче сказати Зеленський? Важливий меседж і посил. Ну, перший посил, який зараз на слуху, дискутується, обговорюється в медіа, та й не тільки в медіа. Президент Трамп з цього приводу висловлювався, держсекретар Рубіо і так далі. Тут мова йде про території, про те, що не може бути передачі Путіну територій і відходу українських військ, тому що це буде використано знову ж таки як території, як майданчик для нових агресій та просування Кремля. І Путін це інакше не розглядає. І друге – гарантії безпеки. Це те, що ми з вами теж обговорювали, що зараз активно дискутується і обговорюється, і шукаються варіанти. Так от, гарантії безпеки мають бути точно не такими, як Будапештський меморандум, який не був, на жаль, виконаний. Ось чого ми прагнемо. Ми не поведемося на черговий папірець, який не буде вартий фактично й паперу, на якому він написаний. А нам потрібні гарантії. А які це гарантії? Я постійно говорив, є три основних складових, три головні складові, які мають бути забезпечені. Перше, важливо, це підтримка сильної української армії та оборонно-промислового комплексу України, в тому числі із реалізації спільних проєктів з виробництва зброї, боєприпасів і так далі.
Друге, це дозвіл на продаж та передачу Україні будь-яких видів озброєння, в тому числі стратегічних, таких як системи протиракетної оборони, здатні перехоплювати балістичні ракети та ракети середньої дальності у вищих слоях атмосфери, такі як Aegis або такі системи, як США використовували для захисту Ізраїлю від Ірану THAAD комплекси. Такі от Aegis розміщена зараз в Польщі, наприклад. Чому вона не може бути розміщена в Україні? Петріоти і інші засоби ППО. Тобто створення потужного щита протиповітряної оборони над Україною у вигляді систем протиракетної оборони, ППО різних типів, а також авіації, як пілотованої, так і безпілотної, різної дальності. Це теж дуже важливо. І третє. Крім того, що ми передбачаємо можливості та модальності розміщення іноземних озброєнь на території України та можливість використання нашої військової інфраструктури країнами НАТО, аеродромів, складів і так далі, розміщення іноземних військ. Ось це те, що має бути. Це те, що відбулося в Південній Кореї, це те, що призвело до того, що в столиці Південної Кореї, в Сеулі, з'явилася велика військова база США. Це потрібно і на території України. Ось це і є ті гарантії безпеки, до яких ми маємо прагнути і маємо їх розвивати. До речі, тут є суперечлива інформація, поки що не дуже, але уже більш, скажімо, конкретна про те, що офіційно країни Європи готуються відправити в Україну сили стримування після завершення бойових дій. Коаліція охочих готова охороняти повітряний та морські простори України. Ну, хоч щось, з цього потрібно починати, і це вже позитивний сигнал, але потрібно рухатися і до поступового розміщення іноземних контингентів, бодай у кількості поки що рот, батальйонів, але вони мають з'являтися. Це важливо як прецедент, такого не було ще, а це має бути, і це теж буде потужним сигналом Кремлю. От над цим потрібно ще працювати, і сподіваюся, що це буде обговорюватися і в Вашингтоні, де сьогодні відбудеться зустріч у президента Трампа. І план такий. План такий, що спочатку о 20:15 за Києвом відбудеться зустріч в Білому домі президентів Трампа та Зеленського. Після цього за годину відбудеться зустріч у Трампа з європейськими лідерами, які прибудуть до Вашингтону. Попри те, що писав Більд, не будуть лідери європейські, і Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що для нього велика честь приймати цих європейських лідерів в Вашингтоні.
Тому все гаразд. Тут буде великий європейський десант, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, федеральний канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Рютте, тобто, ну, такий і прем'єр-міністерка Італії Мелоні. Ну, тобто такий великий формат буде представлений, де будуть обговорення. Обговорення, зокрема, як повідомляють джерела вже, це Financial Times та Washington Post, американські медіа добре поінформовані. Вони будуть стосуватися в першу чергу того, що президент України хотів би дізнатися, зрештою, про що говорили з Путіним, точно, оформити і окреслити головні параметри, за якими Україна готова до діалогу, до можливого діалогу, який має відбутися у тристоронньому форматі зустрічі, а можливо й чотирьохсторонньому, тому що після сьогоднішньої зустрічі, ймовірно, не можна виключати, США можуть погодитися на те, щоб залучити і представників Європейської комісії, Європейського Союзу до перемовного процесу між Україною та Росією. Тобто буде представлена не тільки Україна, Росія та США, а, наприклад, провідні країни Європи або хтось із Європи, кому інші європейські держави делегують повноваження їх представляти під час таких переговорів. Це теж можливо, не можна цього виключати, що це може бути. І от, власне кажучи, мають відбутися, ці перемовини. Президент хоче дуже обережно, як повідомляють джерела, обговорити з Трампом таким чином, щоб не викликати гнів, не посваритися, і в той же час окреслити наші червоні лінії і нашу стратегію, як ми бачимо, як Україна для себе бачить продовження перемовного процесу, за які червоні лінії ми не вийдемо. Ось це важливо. Друге, що вкотре продемонструвати, що це саме Путін не хоче того, щоби наставав швидкий мир. Це теж те, що над чим будуть працювати. Ну і пояснити, що відхід з Донеччини ні до чого не призведе, що Путін продовжить воювати. Тим часом, що написав Трамп? А Дональд Трамп, президент США, знову ж таки в своїй соцмережі Truth Social написав про те, що президент України Зеленський може або закінчити швидко війну, або продовжувати боротися, продовжувати воювати.
Ну і продовжувати свою боротьбу, власне кажучи, але умовою для завершення війни, як натякає Трамп, є віддача Криму та питання того, щоб відійти з Донбасу. Ну, от, власне кажучи, віддача Криму і відмова від НАТО. Ось те, що ставить Трамп. Він звинувачує Обаму, що Обама без жодного пострілу віддав Росії Крим тоді, нічого не відбувалося, і каже про те, що зараз є шанс фактично зупинити цю війну швидко або продовжувати. От дуже цікаво, що при цьому Трамп не конкретизує, а які наслідки будуть. Цікаво. Невже він може піти на те, що дійсно буде аргументація і переконання в те, що варто продовжити війну для того, щоб змусити Путіна змінити умови, дотиснути його і говорити з ним з позиції сили, що постійно пояснює Україна, аргументуючи, чому саме такий перемовний процес є правильним у поточній ситуації. Ось це continue to fight, це цікаво, що Трамп залишає таку опцію. На зустрічі, як відомо, має бути Джей Ді Венс, віце-президент США. Ну, сподіваюся, що це не буде як 28 лютого. Все ж таки не буде Венс провокувати якийсь скандал, виникнення ось цих ситуацій та моментів, що пройде все більш нормально. І сподіваюся, що наприкінці будуть спільні заяви із європейцями так само. Тобто знайдуть якийсь певний консенсус, який в тому числі, в першу чергу, виходить із інтересів України. І боротьба ця триває, зокрема, і триває на полі бою, і буде тривати, тому що з'явилося свіже повідомлення, ось з'являються буквально цитати, поки я записую це відео, від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Він говорить, що ситуація на фронті дуже складна, і Росія готується до активних дій та пожвавлення наступальних дій на Покровському та Запорізькому напрямках. Далі Сирський каже, що в Бахмуті організація Вагнера була знищена і ніколи не буде відновлена. Ще крім того, Сирський говорить про те, що в Курській операції український наступ Україна втратила в 5 разів менше, ніж російські втрати. І це теж хороший здобуток операції. Ось що говорить головком. Тобто, очевидно, що Росія поширює наступ на Покровському напрямку, Запорізький напрямок так само, що було дещо прогнозовано, вони намагаються розтягнути нашу лінію оборони, потім намагатися шукати слабкі місця і пробувати туди вклинюватися. Тобто Путін пожвавлюється, він інтенсифікується, він пришвидшується. Чому? А розуміє, що, перепрошую, лавочка може закритись, що ось це так зване вікно можливостей не буде для нього постійно, що Трамп може змінити милість на гнів дуже швидко, а там підуть і вторинні санкції, там піде і більший тиск, а там піде і більше, сподіваюся, постачання озброєння, боєприпасів та тієї допомоги, яку дуже сильно потребує українське військо для того, щоб ще ефективніше стримувати російську агресію і не давати ворогові просуватися з метою захоплення Донеччини чи поширення наступальних дій далі на Запорізькому напрямку. Тож, друзі, важливий день. Дійсно, буду відстежувати, що відбувається на міжнародній арені, але пам'ятаймо про те, що доля нас залежить від нас самих, що ми сильні, коли ми єдині, ми сильні, коли ми боремось, ми сильні, коли ми знаємо, за що ми боремось і що ми відстоюємо. І ось ця віра має нас зміцнювати та рухатися вперед, звичайно, з Божою милістю та допомогою. Бережіть себе і слава Україні!